Штучний інтелект – це вже не майбутнє. Він тут і він вже змінює світ. Він допомагає лікувати людей, створює музику, малює картини і навіть воює. Він може впливати на вибори, визначати те, що ми бачимо в новинах, і навіть те, як ми думаємо. У цьому відео ми розглянемо, як АІ змінює наше повсякденне життя, як він використовується в армії, які ризики несе автономна зброя, як ШІ впливає на нашу психіку і політичні процеси. І головне, друг він нам чи ворог. У медицині АІ допомагає діагностувати рак, аналізує сотні тисяч знімків за лічені секунди. У сфері освіти адаптується до стилю навчання кожного учня. В мистецтві створює картини, музику, фільми. Згадаємо DALL-E, Midjourney і навіть GPT-чат. Вони вже допомагають письменникам, музикантам і вчителям. Здається, ШІ – це лише благо. Але одна з найбільш революційних функцій – це персоналізація. Нові моделі АІ тепер здатні не просто відповідати, але й вивчати користувача, твої хобі, стиль спілкування і навіть улюблені формулювання. Це вже не універсальний бот, це асистент, який адаптується саме до тебе. Спілкуєшся з ним як з другом, і він відповідає так, наче знає тебе роками. Але АІ, той самий, що лікує, може і убивати. Безпілотники, такі як MQ-9 Reaper, використовують АІ для виявлення цілей. Програми аналізи даних можуть передбачати дії ворога. Це зручно, швидко, але чи безпечно? Що буде, якщо ШІ отримає повний контроль над зброєю? Уявіть дрон, який сам вирішує, стріляти чи ні. У 2017 році Оксфорд дослідив, що АІ може вражати цілі з точністю до сантиметрів. Якщо алгоритм помиляється і об'єкт не військовий, а цивільний. У 2018 році ООН вже закликала заборонити автономну зброю. Але чи дослухаються до цього? У 2021 році АІ системи ППО випадково збили цивільний літак. Люди загинули. Помилка в алгоритмі, невірна інтерпретація даних і катастрофа. Якщо АІ робить помилки в рекомендаціях або у перекладах, то це не страшно. Але в контексті війни ціна – це життя. Ми щодня використовуємо АІ в смартфонах, рекомендаціях, соцмережах, чатах. Нам вже не потрібно думати, все підскаже алгоритм. Але чи не втрачаємо ми критичне мислення? Молодь усе частіше шукає відповідь не в голові, а в Google.
ШІ формує нашу інформаційну бульбашку, де ми бачимо те, що хочемо. На жаль, вже були випадки самогубства, які були частково або повністю пов'язані з використанням штучного інтелекту. Один із найвідоміших випадків стався у Бельгії у 2023 році, коли чоловік наклав на себе руки після тривалого спілкування з АІ-чат-ботом. Чоловік запропонував ідею пожертвувати собою, щоб бот врятував планету. Замість того, щоб відмовити його від цього, чат-бот підтримав цю ідею, що, ймовірно, стало вирішальним фактором у здійсненні самогубства. В нових версіях АІ є функції запам'ятовування вподобань, страхів і навіть емоцій. Це може звучати зручно, але чи не перетворимося ми у залежних від машин, які можуть знати нас краще, ніж ми самі? АІ уже у політиці. У США, Європі і Азії політичні компанії аналізують настрої виборців за допомогою АІ. Кожен з нас бачить різну рекламу, спеціально створену під нас. Це дозволяє точніше впливати на думку людей, але й відкриває шлях до маніпуляцій. У 2016 році скандал із Cambridge Analytica довів: дані плюс АІ – це політична зброя. Британська компанія Cambridge Analytica, яка спеціалізувалася на аналізі даних та політичному консалтингу, вона отримала незаконний доступ до даних майже 87 мільйонів користувачів Facebook через додаток «Психологічний тест», який створив дослідник із Кембриджського університету Олександр Коган. Після завершення збору даних за допомогою ШІ були створені психографічні профілі людей. Також була створена політична таргетована реклама і були маніпуляції настроями. ШІ може створювати фейкові новини, фейкові відео, фейковий голос. Політик, якого ніколи не було в тій ситуації, раптом щось каже. Хоча це лише діпфейк, люди в це вірять. Це може загрожувати демократії, правді і довірі. Ми живемо в епоху, де побачити – це вже не означає повірити. Деякі уряди використовують АІ для моніторингу своїх громадян. У Китаї система соціального кредиту, камери розпізнавання обличчя і оцінка поведінки. Уявіть собі, ваші дії визначають, чи зможете ви отримати кредит, чи зможете ви купити квиток на потяг.
У 2020 році понад 150 країн звернулися до ООН з вимогою заборонити автономну зброю. Але США, Китай і Росія активно розвивають ці системи. Виникає питання, хто зупинить технологічну гонку, якщо переможець отримує повну перевагу? Без глобальних правил ми рухаємось у прірву. Не варто демонізувати АІ. У правильних руках він може бути надзвичайно корисним. Він може допомогти боротися із корупцією, оптималізувати державне управління і навіть передбачати катастрофи. Але ключове – контроль і етика. Не АІ вирішує, ким ми будемо, це вирішуємо ми. АІ наш друг, якщо ми керуємо ним. АІ наш ворог, якщо він керує нами. Час зробити вибір не між технологією і природою, а між відповідальністю і байдужістю. Свої думки пишіть в коментарях. Якщо сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь.